Сьогодні ми в Івано-Франківську у ресторані «Надія», і це друга частина інтерв'ю з генеральним директором готелю «Надія» Маргаритою Бойко. Сьогодні ми поговоримо про ефективні інструменти організації шведського столу.
Все, що ми готуємо з пилу з жару, 100% натуральне, сало навіть на сніданок.
Овочі, фруктів, ягід з вашого органічного саду?
Саме власне виробництво.
Підготовка до організації шведського столу.
Різноманітний і смачний.
А який бюджет?
Сніданок включений у вартість номера.
А які ще точки диференціації?
Гарбузова фірмова каша.
Які кавові машини використовуєте?
Кава з цього апарату надзвичайно смачна.
І готова до наступного ключового запитання.
Задоволена команда веде до задоволення гостей.